Вітаю, мої творчі любителі акварелі! Сьогодні малюватиму чашку з чаєм. Що для цього потрібно? Спочатку намічаю, де там буде вона стояти, сама широка її горловина намічаю, потім її висоту, де буде блюдце, і далі малюю еліпс. Еліпс — це буде її верх, потім денце намічаю так. Я не вимальовую його так, як вчили нас по всім правилам, типу ще один еліпс. Ні, просто ту видиму частину, яку бачу я. Далі бока, вона така якась дивна, випукла, але в неї дуже красивий колір, ви потім це побачите. Намічаю, малюю ручку. До речі, чомусь цього разу я так дуже чітко все вимальовувала, оці такі товсті лінії, товсті контури. Насправді на акварельному папері так краще не робити, тому що він дуже ніжний, дуже такий, але мій не дуже <laughs> ніжний, то його можна трошки помучити і постирати, і ну такий, я не можу його рекомендувати, тому вам його й не рекомендую, а просто малюю, продовжую малювати, далі малюю блюдце, намічаю його товщину, воно досить таке товсте, ну, можливо, це такий фаянсовий посуд або напівфарфор, тому що в нього дуже цікавий колір поливи. І, знаєте, в мене така особлива любов до кераміки. Дуже люблю я цю всю історію, дуже люблю, ну, кераміка — це ж не тільки там майолікові вироби, так, не тільки глечики, а і різні чашечки. <laughs> Так, обов'язково намітила я, де буде в мене бліки на блюдці, їх там два. А далі малювала я сам чай в чашечці, він теж там з бліком, таким досить великим. Ну і можна брати за акварель. Ага, ще я вирішила намалювати якийсь там, ну, типу квіточка, якась кімнатна рослинка. Так, злегка, але чомусь захотілося доповнити композицію. Ну, в общем, в мене легкий такий скетч перейшов мало не в картину. Добре змочила папір і чай просто намалювала жовтою. У мене зелений чай, те, що я люблю зранку. А далі просто бірюзовим кобальтом Чистим я малюю, зафарбовую не все прям як забор, але трошечки по тіням проходжусь більш густою фарбою. А далі до цього кобальту додала звичайного синього кобальту і вперед. Цими двома кольорами я і буду їх використовувати далі. Все поступово, поступово додаю об'єму, додаю тіні, додаю, обходжу, обережно обходжу бліки. Треба, щоб вони залишилися світлими, щоб вони залишилися нетронутими. Також цей блік буде і на самій чашці. Він там такий незначний, але в мене чомусь я його зробила досить великим. Ну, нічого, там, по ходу, він трошечки замалюється. А далі до цієї ж суміші я додала умбри. І ось тут вона трошечки в мене вийшла з-під контролю. Підтираю її. Ну, хоча я не засумувала, що воно потекло. Спочатку думала не витирати, потім думаю, та ні, хочеться ж все-таки, щоб була якась чіткість. І я далі контур зверху, там таке обрамлення таким кольором є. А далі я от така чудна полива була на цій чашці з якимись такими темними вкрапленнями. І от саме оце є умбра з цією сумішшю, вони от оцей колір передають. Воно є і на ручці, і десь прям ці плямки по самій чашці. Далі десь там тінь на блюдці і на денечку така темна, я їх підвела. От, потихеньку все це додаю, додаю. Навколо ручки, звичайно ж, буде тінь від, ну, там, власна тінь буде падати. А далі я взяла коричневий сутінковий чи фіолетовий сутінковий, дуже красивий колір, гранульований, така цікава грануляція, там з таким якимось зеленкуватим підтекстом. До речі, якщо вам складно зрозуміти, що таке грануляція, що таке пігменти, у мене є зараз в доступі вебінар на цю тему, там я розказую все про пігменти, як читати етикетку на акварелі. Я думаю, вам це буде цікаво, кому буде цікаво. Тож переходьте до мене в Instagram, там всі деталі.
Пишіть мені там в особисті, і можна буде отримати доступ до цього вебінару. Також гранульованим кольором, уже з фіолетовим, зробила там фон зверху, і також зеленим я зеленим кварцом, це теж із серії з грануляцією, роблю ті рослинки. Роблю тінь біля блюдця, обов'язково повинна бути тінь, вона така синювата. І потихеньку, не спіша, тому що мокрий був лист, я промальовую, ну так, там ніби з золотом є таке зверху обрамлення. Там не тільки золото, там і оцей коричневий є умброю паленою і кобальтом змішую, роблю такий темний колір і обрамляю чашечку. Також я вас прошу поставити вподобайки, написати коментарі, підписатись на мій канал, ну, тому що це, я надіюсь, ваші ці відео будуть корисні вам і ви мене не загубите. А також це, як кажуть експерти, піднімає алгоритми Ютубу і моє відео зможуть побачити більше користувачів. Ну, а для чого це потрібно? Для того, щоб наш україномовний контент був більш цікавим, більш охоплювався більшою кількістю людей. Тож я вам буду за це дуже вдячна. І поки я теревенила, поки я балачки балакала, я вже он скільки там промалювала ручку. Вже там я потихеньку-потихеньку додаю якоїсь чіткості. На чашці є така випуклість, і оцей коричневий колір її добре так підкреслює, я це роблю. Жовтим кольором проходжусь по самій чашці. Там теж є такі вкраплення, ну і мені хочеться цього додати, це буде більш живописніше, більш цікаво. Звичайно, коли це малювати з фото, з референсів, то так дивишся, наче й небагато там кольорів. Але як подивитись на чашку вживу, то там ого, скільки кольору, скільки напівтонів. Я зараз це все не вглубляюся, тому що ну, все-таки ми обмежені з вами часом.
Тому ось тільки так просто зробила таку акварельну замальовку. Ще трошечки промалюю тінь, промалюю там тож таку теж легке таке обрамлення по самому-самому краю тарілочки, блюдця. І робота моя майже завершена. Ще забіжу наперед, що я промалюю трошечки оцією ж зеленню самі листочки. Хочеться червонуваті зробити там такі гілочки і промальовую листя. Все так злегка, досить так, знаєте, натякаючи. Не все потрібно деталізувати, ну, щоб все-таки робота на цій роботі, на цій малесенькій листівці чашка була головною героїнею, а листя то вже так, вже малесенька така приправка. Формат манюсінький, формат листівки. Ну і, здається, моя робота майже готова. Ще, знаєте, я що забула намалювати тут олівцем. І я на якомусь етапі взагалі забула про це, що я хочу, щоб там був стікер, що це чай заварений, чай з пакетика. Тому такий стікер повинен бути білим, але я все замалювала, тож малюю його тепер оцим таким блакитним кольором. Ще трошечки додам на чашку цього ж блакитного. Все, я ніяк не угомонюсь. От бачите, вже на чашці блік замалювала, то що лишала, але насправді і на референсі його там немає, тому що от світло падає ну, з іншого боку. Зараз іще трошечки деталізую там зверху на чашці візьму білила. Білила використовую гуаш, тому що в акварелі вони досить такі прозорі. Мені захотілося більш чіткого. Роблю бліки на зверху, по чашечці пробігаюсь. Ну, це практично я по всій роботі зараз пробіжусь. Так, злегка-злегка намічаю, обережно тоненьким пензликом по ручці. Хочеться дуже обережно, щоб було не занадто, не багато. Десь блічок по чашечці.
І тепер саме цікаве ниточка, яка тримає пакетик і цей стікер, який з'єднує. Оця ниточка, я також візьму темним кольором, зроблю таку невеличку тінь. Зараз промалювала білим, і трошки зроблю темним. Ну і загалом робота готова. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі в наступному відео.